З початком повномасштабного вторгнення всіх вразили танці наших бійців. Це, власне, і є прояв нашого народного характеру, який виражається танцем. У козаків існувала така традиція, яка називалась викликання на герць. Герць, власне, це бійка. А от як викликали на герць, це було досить оригінально і мало певний естетичний зміст. Не було такого «Вася, іди сюди». Було красиво, мистецько і різноманітно. Один із таких способів ви чудово знаєте. Знаменита картина Ільї Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Це ж треба було сформулювати, це ж треба було написати і потім прийняти бій. Гарний приклад викликання на герць показаний у фільмі Єжи Гофмана «Вогнем і мечем», де перед військом ідуть танцюючи, блазнюючи і виконуючи різні трюки на конях козаки. Гопак, який витанцьовували перед військом, теж був в певній мірі демонстрацією якихось навиків або просто дратування. Танець мав окреме місце в культурі козаків. Танцювали не лише для того, щоб викликати на герць, а й для того, щоб відпочити. Ну, такий танець, як гопак, там добряче не відпочинеш. Хоча козаки казали, козак гуляє, сили набуває. Козацький танець гопак справедливо відносять до бойового танцю. Складні елементи, які виконуються в цьому танцю, цілком годяться для того, щоб підготовлювати бійців. Якщо непідготовлена людина так потанцює, якщо зможе, то наступного дня, я думаю, на ноги не стане. Зараз намагаються певним чином під ці танці стилізувати бойове мистецтво. Частково відбувається якась реконструкція, але все ж таки це трохи схоже на якусь вандамщину.
Знову ж таки, я шанувальник того, що реконструкція має максимально відповідати історичній дійсності. Якщо вона не відповідає історичній дійсності, це стилізація. Ну, чому б ні? Нехай буде.
Ой, у полі на ланові пшеничка застигла, та до мене хлопці люди, що я чорнобрива. Ой, у полі на ланові застигла пшеничка, та до мене хлопці люди, що я невеличка.
Шароварщина – це ще одна проблема нашого народу. Я про це зроблю окремий випуск, але у виправдання ансамблю Вірського мушу сказати, що вони стільки десятиліть гастролювали по всьому світу і демонстрували, що радянський прапор їм до сраки. До того ж, варто віддати шану ансамблю Вірського, який справді популяризував українську культуру і український танець у світі. Пані та панове, король Великобританії. Окрім великої України, бойовий танець існував також і на заході нашої країни. Аркан – бойовий танець Карпатських гір. Аркан, до речі, танцювали лише чоловіки.
Завертай! Колінце! Основний! Батько спить. Зажура!
Хтось, можливо, скаже, до чого тут танці на війні? Не танцюристи ж все ж таки воюють. Соліст Національного театру опери і балету, заслужений артист України, педагог Олександр Шаповал. На війні він був гранатометником і, на жаль, на Донеччині у вересні місяці загинув.
Артистка Національного театру опери і балету Олеся Воротнюк. За три роки до повномасштабного вторгнення її чоловіка було вбито на війні, і вона пішла добровільно в ряди Збройних сил України.
Якось він мені на день народження подарував снайперську гвинтівку.
Коли балерина міняє пуанти на берці, комок стоїть у горлі.
Було три каски у мене вдома, бронежилети два. Кажу, це все вам, я не можу сидіти вдома, я хочу, ну, я хочу бути з вами. Він мені пояснював, як ставити машину, якщо є обстріли, що треба вже тоді. Він заставив мене навчитися нормально водити машину.
Але балет – це не лише про тендітні рухи та невагомі костюми. Балет – це про піт, біль, сльози і залізну дисципліну, яка і допомогла Лесі насамперед морально стояти на блокпосту.
В рядах З С У зараз заслужений артист України, соліст Національного театру опери і балету Олексій Потьомкін.
Ми всі артисти, звісно, з дитинства зростаємо на самодисципліні, і нам це допомагає, напевно, зараз всім тримати себе в руках, бо реально з початку війни було дуже страшно, але з кожним тижнем а, трішечки ставало легше і легше, і треба було тримати себе в руках.
Ці приклади я привів для того, щоб ви позбулись того стереотипного уявлення про інфантилізм професії артиста балету. А за коментарі, лайки, дизлайки, підписку на канал і розповсюдження цього відео від мене вам окрема подяка.